Друзі, привіт! Я сьогодні з розмовою про критику. Спробую коротенько, <laughs> не так як завжди. Чого ми гостро сприймаємо критику? Так? От такий дуже частий запит буває. Тому що ми віримо в фантазії іншої людини про нас. Тобто якась інша людина каже вам про те, що ви хтось, чи ви щось. І ви це сприймаєте на віру, тому що нема власного сприйняття себе. Ось така от історія. Тобто фантазія іншої людини важливіша, ніж ваша думка про вас. Як тільки це змінюється, стає легше жити. Чого це відбувається? Тому що ви ще всередині маленький чи маленька. Треба себе довирощувати, допомогти собі в цьому, подбати, і тоді буде легше. Тоді, коли вам хтось буде щось сказати про вас, ви це будете відділяти від себе і розуміти, ну, це думка іншої людини. У мене є моя думка про мене. Тобто, якщо вони співпадають, ок, ну не співпадають, можу слухати, можу не слухати, це вже мій вибір. Ось така от <laughs> коротенька історія про фантазії інших людей про нас і про те, як ми це сприймаємо і для чого нам це взагалі. Ось, <laughs> всім гарного дня!